шістнадцятого вересня, як і було обіцяно в ході осінньої презентації Apple, користувачам яблучної продукції було запропоновано завантажити останню версію мобільної операційної системи iOS дев'ять. Тож давайте швиденько подивимось, що отримають новоспечені користувачі офіційної дев'ятки. Почнемо, звісно, з загального дизайну системи. Перше, на що відразу ж звертаєш увагу після оновлення, це шрифти. Замість Helvetica системним шрифтом став Сан-Франциско. Це стосується не тільки iOS, але й iOS X. Зміна шрифту пов'язана з тим, що Сан-Франциско має набагато кращу читабельність, навіть при маленькому кеглі. Зрозуміло, шрифт підтримує кирилицю. Змінився і екран Spotlight, в народі пошук. Тепер там знаходиться повноцінна пошукова система, яка не тільки робить пошук за запитом, а й показує вибрані контакти, новини, може конвертувати величини і відображати події з календаря. Деякі функції, які стосуються геолокації, не працюють в Україні. Також тепер є цілих два спотлайти по свайпу зліва і зверху. Ліворуч тепер розташувались так звані Siri Suggestions – пропозиції Siri, які намагаються надати користувачеві найбільш актуальну підбірку контактів, додатків та інформації, аналізуючи процес експлуатації пристрою. Чим більше ви користуєтесь iPhone на iOS дев'ять, тим більше Siri знає про ваші інтереси, адже тепер вона не просто голосовий асистент, а повноцінний помічник у роботі з пристроєм. Ну точно вже розумніше вашої секретарки. Сюди ж можна віднести і розумне предиктивне введення, яке дозволяє будувати осмислені повідомлення, користуючись всього трьома варіантами над клавіатурою. Навряд чи це працює в Україні. Так, система поки що вчиться, але виглядає це досить цікаво. У центрі повідомлень з'явилась можливість сортувати інформацію за часом. Це зробило його на порядок корисніше. Тепер, гортаючи повідомлення, видно, які прийшли останніми. Втім, до звичного вигляду можна повернутись у налаштуваннях. Змінилася і панель багатозадачності. Тепер програми відображаються як стопка карток, а внизу знаходяться пропозиції Handoff. На екрані одночасно поміщаються три додатки, і їх все так само можна закривати по два-три за раз. Крім того, з панелі багатозадачності прибрали список нещодавних контактів користувача. Як не крути, їм було не місце в цій частині операційної системи. Втім, нещодавні люди не пропали зовсім. Тепер їх можна знайти в реінкарнації лівої сторіночки домашнього екрану. Здавалося б, зовсім нещодавно користувачі позбувалися від неї силами джейлбрейка і твіків, та навіть встигли полегшено зітхнути після зникнення. Але тепер отримали знову. Хіба що тепер зліва від першого екрану з іконками розташовується не просто пошук по смартфону, а абсолютно новий екран проєктів. Для україно- і російськомовних користувачів операційна система пропонує пошук по пристрою, контакти і рекомендовані програми. Англомовним власникам смартфонів традиційно щастить більше. У США на цьому екрані з'являються контексті підказки про місця поблизу, новини, а також користувачам доступні нові команди для голосового асистента Siri.
При роботі з додатками з'явилася кнопка повернення. Вона з'являється у рядку статусу у верхній лівій частині екрану кожен раз, коли користувач переходить з однієї програми до іншої. Наприклад, якщо перейти по посиланню з Twitter клієнта у Safari, після прочитання цікавої статті в один дотик можна повернутися назад до стрічки новин. Ця функція працює автоматично і дозволяє переміщатись тільки на один додаток раніше. Щось подібне вже було, але тільки в деяких додатках сторонніх розробників Facebook, V K, що накладало значні обмеження на використання. Зокрема, можливість швидкого повернення до попереднього додатку була і в програмах від Google. Переходимо до нових функцій. Одна з них – це допомога з Wi-Fi, яка дозволяє iPhone або iPad автоматично перемикатись на стільникову мережу, якщо якість прийому Wi-Fi незадовільно низька. Таким чином вдається отримувати максимально велику швидкість підключення в місцях нестабільного прийому сигналу бездротової мережі. Враховуючи наявність в Україні три джі, нарешті, ця функція знайде своїх цінителів і у нас. У iOS дев'ять також став складніший пароль блокування. Тепер у ньому за замовчуванням використовується шість цифр замість чотирьох. Для смартфонів також стала доступна опція вибору дії при використанні бічного перемикача на корпусі. Раніше тільки власники iPad могли вибрати між блокуванням повороту екрану і вимиканням звуку. Тепер це доступно і на iPhone. А ще у часі автоматичного блокування екрану з'явилася нова опція тридцять секунд, тоді як раніше мінімальний час становив одну хвилину. З'явився режим енергозбереження, який називається режимом низького живлення, і переводить iPhone, якщо не в стан облоги, то досить близько до цього. Логотип акумулятора жовтіє, всі зайві бездротові з'єднання відключаються, якщо ви не користуєтесь телефоном у активному режимі. Починаючи з двадцяти відсотків заряду, iPhone сам буде наполегливо пропонувати користувачеві поберегти заряд, якщо раптом ви забули, що така фішка є тепер у вашому пристрої. Звичайно, можна вручну, як і раніше, все повідмикати, але одним тумблером користуватися набагато простіше. Що стосується пошти, то додався ярлик дії, який дозволяє оперативно позначити лист як прочитаний або ж навпаки, а також відмітити його прапорцем або навіть видалити. Згадаємо і про оновлені замітки. Тепер можна створювати списки прямо в них, щоб потім, гуляючи по магазину, відзначити вже прибрані хліб, молоко, цибулю. Можна комбінувати в одній замітці списки, фотографії, робити малюнки за допомогою кращого в світі стилуса – пальця. Evernote, звичайно, ще рано напружуватись, але більшості нових умінь заміткам вистачить. З'явився додаток iCloud Drive. Можете подивитись, що за сервіс і які файли у вас зберігаються в хмарі, і при наявності відповідних програм почати з цими самими файлами працювати. News – це агрегатор, а краще назвати його хаб новин і статей. Він працює зі статтями тільки англійською мовою і недоступний в Україні. Обійти обмеження можна, змінивши регіон проживання на США. У News приємний вигляд, і творці контенту в майбутньому зможуть прикручувати до статей рекламу. За функціональністю новий додаток – це абсолютна копія Flipboard чи Feedly. У фото стало на два альбоми більше. В одному з них зберігаються зняті селфі, в іншому – знімки екрану. При перегляді фотографій внизу з'являється слайдер, свайпнувши який ви можете переміщатися по фотографіям, знятих раніше і пізніше. Щоб приховати фотографію, достатньо відкрити меню. Утримувати палець тепер не обов'язково.
Незважаючи на велику кількість змін в iOS дев'ять, є ще й низка змін специфічно тільки для iPad. Приміром, функція Split Screen, яка ділить екран на дві частини, дозволяючи працювати з декількома додатками одночасно. Правда, підтримується вона лише на iPad Pro, iPad Air два і iPad mini чотири. Функція Slide Over дозволяє свайпнути від краю екрану і відкрити панель з важливими додатками. Звідти можна швидко відповісти на повідомлення або щось написати. Можливість дивитися відео в невеликому віконці, яка раніше була доступна тільки у додатку YouTube, тепер стала доступна у всій системі. Вікно програвання можна переміщати і міняти в розмірах. В цей же час можна працювати і з іншими додатками. І нарешті клавіатура iPad. Її можна використовувати як трекпад. Переміщаючи по ній палець, ви переміщаєте курсор. Подібна функція доступна на нових iPhone шість ес і шість ес Plus з підтримкою три D Touch Display. Хоча, здавалося, нічого особливого, але робота була зроблена дуже помітно. Причому з прицілом не лише на користувачів новеньких шісток та есок, а й на користувачів стареньких п'ятірок. В цьому оновленні з'явилося багато нових зручних фішок, причому всі вони не шкодять звичному досвіду використання пристрою. Енергозберігаючий режим, поліпшена система оновлень прошивок, пошук всередині сторонніх додатків, екран проєктів – все це і багато іншого стане відмінним приводом, щоб не відкладати оновлення до iOS дев'ять у довгий ящик. Втім, потрібно бути готовим до того, що в новій версії операційної системи iOS дев'ять, як і зазвичай, не все так ідеально.